За вами прибуде човен З С У. Чекайте. Текст записки, яку передали журналісті Ксенії Келеберді жінки, врятовані з тимчасово окупованого лівого берега українськими військовими. Записка стала експонатом музею спротиву, а історія увійшла до збірки «двадцять речей з Херсона».
Це були жінки сімдесят і дев'яносто років, які спаслися під час теракту на Каховській АЕС. Вони сім місяців, як робінзони, прожили на острові, а потім, коли пішла вода, вони відв'язали лодочку. От, і в цій лодці припнули себе до дерева, сиділи і чекали.
До книги увійшла також історія фотожурналіста Олександра Корнякова. До музею спротиву він передав свій фотоапарат.
Під час е, мітингів я саме цим фотоапаратом знімав все, що відбувалося. І от, ну, от, взагалі це розповідь про те, як журналісти працювали в окупації. Я сам історик за освітою, я добре розумію, що цінність саме цих фото, то, що вони показували, що відбувалося, це документальне фото. Тому ну, ну, я сподіваюся, що це згодиться і нашим нащадкам, які будуть дивитися і розуміти, що відбувалося в місті.
Політолог та голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементій Білий говорить, свою роботу і дослідження з колегами не припиняли під час окупації. Історія того, як намагалися убезпечити себе, увійшла до презентованої збірки.
У мене там на випадок, якщо буде раптово хтось прийде, там біля, біля мого робочого столу стояв такий тазик з водою. І якщо, ну, я ну, знав, що там один, один телефон, який не повинен був попасти. В мене було кілька телефонів, один, щоб не було, я там його там скинув був у воду. Я про це розповів, пані, пані Афанасьєві це, це, це дуже сподобалось, і вона сказала, що, що це і, і подібні історії також повинні бути в, в музеї спротиву.
Ідея створити музей спротиву виникла після деокупації Херсона у листопаді дві тисячі двадцять другого року, розповідає начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
Народилася ідея, в принципі, з того, що ми почали говорити, що нам просто необхідно в Херсоні створювати музей херсонського спротиву. І коли ми про це проговорили, процес це не одного дня, і збір інформації, і спогади, і матеріали, які для цього музею потрібні, та й взагалі для того, щоб впорядкувати, де він має бути розташований, в якому він має бути вигляді, то поки цей процес пішов, то Олена, як творча особистість, знайшла можливості, зацікавила людей, які допомогли створити саме цю книгу.
Упорядниця книги Олена Афанасьєва, яка зараз у Тернополі, долучилась до презентації в онлайн-режимі. За її словами, історії до книги обирали такі, щоб максимально презентувати Херсон та його жителів на міжнародному рівні.
Ми розуміємо, що особливо у дипломатів, особливо у політиків, у них немає дуже багато часу читати. Тому з е, нашого такого вже зібраного банку історій ми відібрали саме двадцять і зробили оце видання українською і англійською мовами.
А, і там відібрані історії, які дозволяють, і такі артефакти, які дозволяють розказати історію а, вчителів, історію лікарів. Тобто ми намагалися охопити різні сфери, але ми ще довго будемо працювати.
Примірники збірки «двадцять речей з Херсона» передадуть до місцевих бібліотек, розказала Афанасьєва. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.